Щоб знайти талановитого дизайнера, який розуміє клієнта з півслова і здатного втілити найсміливіші ідеї, потрібно чимало попрацювати. Послуги професіоналів коштують чимало, але орієнтуватися на мінімальний прейскурант не варто, доопрацювання неналежно наданих послуг обійдеться ще дорожче. Розумно знайти висококласного фахівця або дизайн-студію і з'ясувати, як можна скоротити витрати або отримати знижку. Припасли для вас кілька корисних порад, які зможуть допомогти в пошуку дизайнера мрії. Порада 1. Визначтеся з методом роботи. Перед початком пошуків витратьте кілька хвилин на самоаналіз, а саме на іслідування власного методу роботи. Чим ясніше ви собі його обрисуєте, тим проще вам буде підібрати ділового партнера для втілення ваших ідей. Дайте відповідь для себе на питання, як глибоко ви хочете бути присвячені в творчий процес. Чи бажаєте бути в курсі найдрібніших деталей або хочете бачити план і остаточний результат. Вам нужен дизайн під ключ або досить лише професійної ради в какой або однієї області, наприклад, у виборі кольору або зонування, хто ви за типом сприйняття візуал або кинестетик. Щоб визначитися з вибором, вам проще побачити проект на картинці або відчути його в реальності. Порада 2. З'ясуйте масштаби та бюджет вашого проекту. Від обсягу робіт і закладається вами бюджету багато в чому залежить кваліфікація і досвід дизайнера, який вам потрібен, якщо ви будуєте новий будинок або плануєте капітальний ремонт в квартирі. Вам, напевно, знадобляться послуги не тільки дизайнера, але і архітектора. Нерідко ці фахівці працюють в тандемі. Якщо ви вдало вибрали архітектора, то він вам, напевно, зможе порадити хорошого дизайнера. Для проведення невеликого косметичного ремонту в малогабаритної квартири можна і зовсім обійтися без дизайнера, хіба що знадобляться його разові консультації з окремих питань. Порада 3. Використовуйте сарафанне радіо. Напевно, хтось із вашого оточення вже має досвід спілкування з дизайнерами. Непогана ідея почати пошуки потрібного вам фахівця з розпитувань друзів, колег, сусідів і близьких. Якщо ремонт у ваших знайомих, які наймали дизайнера, недавно закінчився, то обов'язково загляньте до них і подивіться результати проекту, але врахуйте при цьому, що інтер'єр вам може не сподобатися, оскільки смаки у всіх різні. Важливіше звернути увагу на те, наскільки точно були виконані поставлені завдання, дотримані умови і чи задоволені проектом самі замовники. Порада 4. Вивчіть тематичні журнали, будьте в курсі подій, регулярно переглядайте друковані та інтернет-ресурси про інтер'єри та ремонт, там часто публікують описи і фотографії успішних проєктів різних дизайнерів. Якщо вам сподобалася якась либо із запропонованих ідей, Відшукайте її автора і дізнайтеся про його творчість докладно. Загляньте до нього на сайт, ознайомтеся з портфоліо, почитайте про нього відгуки в інтернеті. Не бійтесь дзвонити дизайнерам елітних проєктів, адже кожен хоче продемонструвати свою найкращу роботу, але завжди є можливість домовитися, знайти оптимальне рішення за ціною і якістю або отримати знижку. Порада 5. Прогуляйтеся по магазинах. Перед началом будь-якого ремонту багато влаштовують магазинну розвідку, прогулюються по торговим точкам, де продають будівельні матеріали, меблі, предмети інтер'єра. Це не тільки хороший спосіб прицінитися і зловити натхнення для свого проекту, а й відшукати дизайнера. Більшість магазинів, пов'язаних з ремонтом або будівництвом, тісно співпрацюють з фахівцями в області дизайну і архітектури. Нерідко дизайнери влаштовують консультації прямо в торговому залі. Поговоріть з ними або дізнайтеся їх контакти у продавців. Порада 6. Проведіть телефонне інтерв'ю. Перед тим, як зустрітися з потенційним дизайнером, поговоріть з ним по телефону або по скайпу. Манера спілкуватися і професійні відповіді на питання помогуть создать перше, а іноді і найвірніше враження про людину. Якщо розговорювати з ним вам було неприємно, то навряд чи у вас складеться дальше сотрудничество. Іноді досвід і рівень майстерності фахівця можна визначити по нескольким фразам. Якщо на елементарні питання ви почуєте невиразні і некоректні відповіді, то навіщо витрачати час на особисту зустріч? Але намагайтеся, щоб ваша розмова не був схожий на явну проверку профпридатності. Нехай каверзні питання прозвучать трохи побічно і непринужденно. Порада всім: познайомтеся з дизайнером, з його робочим місцем і документами. Якщо у дизайнера є свій офіс або студія, обов'язково загляньте туди, зверніть увагу на те, як вони оформлені, ретельно вивчіть наявні грамоти, дипломи, сертифікати, ліцензії. Іноді обстановка на робочому місці може багато розповісти про людину і його методи роботи, але далеко не у всіх дизайнерів є власні офіси. Багато хто працює вдома або у великих компаніях, які часто вітають проекти своїх співробітників на стороні. Запропонуйте дизайнеру вибрати місце зустрічі самостійно. Якщо з цим він успішно впорається, то отримає плюс на свою користь, але головне для вас його завершення роботи. Сложно довериться людині без портфоліо. Якщо є проекти в громадських місцях, не повиніться подивитися на них наживо. Порада 8. Послухайте дизайнера. Зустріч зі справжнім фахівцем не повинна бути односторонньою і складатися тільки із ваших питань. Досвідчений дизайнер вміє і сам задавати потрібні питання клієнту. К примеру, йому може бути цікаво, які особливості простору і призначення приміщення, коли ви бажаєте завершити ремонт, чи є нюанси приміщення, які ви хотіли б підкреслити або применшити.
Чи зацікавлені ви у використанні екоматеріалів і страждає хто-небудь із вашої сім'ї алергією? Яким способом і як часто вам зручно отримувати інформацію? Порада 9. Шукайте істину в порівнянні, щоб прийняти оптимальне рішення. У клієнта завжди повинен бути вибір, навіть якщо вам з першого разу сподобався один дизайнер, познайомтеся хоча б ще одним, порівняйте їх досвід, навички, досягнення, манеру спілкування, підходи до роботи і, що немаловажно, умови договору. Непогана ідея дати їм невелике тестове завдання. Ретельний порівняльний аналіз кандидатів допоможе вам прийняти правильне рішення.